Люда вже давно мріяла стати матір'ю. На жаль, доля склалася так, що з коханим вона розлучилася ще в молоді роки. Тож тепер, у свої двадцять дев'ять, вона боялася залишитись одна. Вона була гарної вроди, з тонким станом, тому залицяльників мала вдосталь. Коли один із них наважився запропонувати дівчині одружитись, на його подив Людмила погодилась. Не знав наречений, що робить вона це заради нього, не заради нього, а заради дитини, яку він зможе їй подарувати. Минали роки, а в молодого подружжя нічого не ладилось. Чоловік втомився жити із жінкою, яка не відчувала до нього абсолютно нічого. Ну, як сусіди жили. Та й в тих, здається, більше любові один до одного. Не витримавши такого життя, вони вирішили розлучитись. Люда сильно не переживала. Немає чоловіка, то й не треба. Тим паче, що на час розлучення вона вже знала, що вагітна. Все, що їй було потрібно, вона від нього отримала. Жінка була надзвичайно щасливою та не могла дочекатися зустрічі зі своєю дитиною. Часто вночі, перед сном, вона уявляла, як буде бавитися з донечкою, плести їй косички, купляти сукні, співати колискові. Всі ці думки допомагали Люді вірити у своє щасливе майбутнє. Був вівторок. Майбутня матуся прийшла на чергове медичне обстеження. Вона була спокійно, чудово себе поводила та не могла дочекатися У З Д, щоб почути, як б'ється сердечко маленької. Та замість цього жінка почула страшні слова. Ми не чуємо серцебиття дитини. Треба терміново втручатися. Люда довго не могла повірити в почуте. Не може бути такого, все ж було добре, я не вірю. Все, що могла сказати жінка. А далі все як в тумані. Лікар, який щось пояснює, медсестри, які готують її до операції, яскраве світло і все. Коли Людмила прийшла до тями, вона вже лежала в палаті. Біля неї нікого не було. Через хвилину в палату зайшла чергова лікарка та все пояснила Люді. Її донечку не вдалося врятувати. Коли жінка прийшла до тями, вирішила провідати новонароджених немовлят. Хотілося подивитися, якою могла б бути її донечка. Увагу Люди привернуло немовля, яке лежало біля вікна і постійно плакало. Медсестра розповіла, що цю дівчинку народила Вероніка, самозакохана модниця, яка добряче зіпсувала нерви, поки народжувала. Тепер все, що її цікавило, це якомога швидше прийти в форму і повернутися на роботу. Тож вона відмовляється навіть на руки дитину взяти, не те щоб годувати.
Люда одразу пішла до дитячого лікаря і попросила дозволу годувати дівчинку, від якої відмовилася матір. І їй дозволили. Одного разу, коли Люда годувала дівчинку і ніжно гладила її по волоссю, вона співала їй колискову. До палати заглянув чоловік. Він довго милувався побаченою картиною, але коли Люда повернулася до нього, різко вискочив з палати. Медична сестра розповіла, що це батько дівчинки. Його дружина таки написала відмову. Людмилу готували до виписки. Її стан здоров'я був задовільний, принаймні в фізичному плані. Жінка пішла востаннє погодувати чужу дівчинку. Вона не припиняла плакати, так не хотілося розлучатися з нею. Коли Людмила зібрала всі свої речі і вийшла з лікарні, на неї чекала несподіванка. З великим букетом квітів в одних руках і новонародженою дівчинкою, яку вона годувала, в інших, на неї чекав чоловік тої жінки, яка відмовилась від дитини. Я ніколи раніше такого не робив. Ви погодитесь стати мамою для моєї дитини? Сміливо запитав чоловік. Я вже нею стала, впевнено відповіла Люда. Додому вони поверталися разом. Ну, а та жінка, яка відмовилася від доньки і втратила чоловіка, як в тій казці, залишилась біля розбитого корита.